Друзі, ну що, привіт! Не знаю, чи мене чути чи ні, бо зайшли в парк. Сьогодні так вітряно, страшне. Ну що, зробили сьогодні другу вакцинацію АСІТ, все нормально. Наступного разу знову ж через тиждень, наступну п'ятницю. Вирішили трішки заїхати в парк тут погуляти в Черкасах. Тут ось є типу озерце і качечок покормити. Зараз покажу, яка тут природа, все таке жовтеньке, красиве. Дивіться, як гарно. Жовте листячко. Дуже гарно, дуже гарно тут. Ось таке озерце тут є з качечками. Хлопці пішли он. Малий вже купив батона. Звичайно, знаю, хлібом не дуже, звичайно, гарно його годувати, але зерна у нас немає. Тут всі дивимося, годують хлібом. Трішки пригостимо і ми. Поспливалися на смаколики, дивіться. А? Хлопці, скажіть привіт.
Привіт.
<laughs> І голуби, дивіться, за голуби, і голубам щось киньте трошки. Так, ну оце наше сьогодення. Прийшли погуляти, і тривога почалася. Ой, капець якийсь. Головне, щоб все було добре. Дуже гарно. Ух ти, а, це голуби, я думала, це ворони летять. Голуби також прилетіли на хлібчик. Боже, боже, ти страшне. <laughs> Атакують, атакують, а качки геть і б'ються, дивіться. І качки, де ви повистрибували сюди на подобраники. <laughs> Диви, йде до тебе, щоб ти хлібчиком пригостив. Диви. Іди оті качечки.
Голуб.
Ой.
Дуже зручно, що в парку дуже багато лавочок, на яких можна посидіти, відпочити. Дивіться, гойдалки такі є. І зараз я, звичайно, ми качечок годували хлібчиком, але я вже казала, що не можна. Дивіться, тут навіть є табличка, що на наступного разу будемо знати, що їм можна, що не можна. Хоча, знаєте, шкідлива їжа написано, що не можна їм гарбуз, кабачок. А ви знаєте, мене бабуся їм завжди давала гарбуз і кабачок. Чому не можна, не знаю. Ось дивіться, бачите? Ну, значить, наступного разу будуть вівсяні пластівці. <laughs> Не знаю, чому написали, що не можна. Кабачок, ось дивіться, як гарно. Дуже-дуже гарно в парку.
Гуляємо ми в парку, що біля зоопарка в Черкасах. Тут дуже гарно, дуже багато розваг для дітей, всякі карусельки, дитячі майданчики, лавочок дуже багато, всякі гірки. Ну, взагалі, зоопарк, багато таких настроєно таких будочок різних дерев'яних, там каву можна попити, перекусити. Взагалі чудово. Плюс до того зараз дуже гарно. Прям краса. Пройтися трішки емоційно відпочити супер. Бачите, багато дитячих площадочок. Там он спереді зоопарк, але ми сьогодні туди йти не будемо, тому що недавно малий був з бабусею там, тому багато таких, бачите, кафешок, тірів всяких. Ну, цікаво, цікаво так відпочити з дітками. Цікаво і класно. Є різні ось такі парки, де можна трішки фізично попрацювати, полазити, походити, бачите, на таких канатиках. Також є парк з динозаврами. І є ще, я ще не бачила, але син казав, що з бабусею ходили, якась зеркальна кімната чи щось таке. Ну, що цікаво. І дуже гарно зараз жовтеньке листячко, прям, ну, взагалі гарно. Трішки прогуляємося, поки тут тим більше. Так, дивіться, ось вхід в зоопарк. Ми не йдемо, тому що син недавно був з бабусею.
Тому сьогодні просто гуляємо. Так як в Черкасах заїхали трішки. Трошки прохолодно, да, стало? Вітерець трішки прохолодніше, але ще трішки погуляємо і будемо їхати. Друзі, ну що, відео у мене сьогодні не дуже велике. Просто хотіла поділитися з вами, що ми поїхали знову на вакцинацію, все пройшло чудово. Трішки показали прогулочку нашу сьогоднішню. І ось так будемо вже помаленьку їхати додому. Ось такі справи у нас на сьогодні. Трішки емоційно відпочили в парку. Чудово. Так що вам гарного дня, гарного вечора. Головне, щоб все було добре. Дякую вам за увагу, що подивилися. І до зустрічі!